Всім привітики в новому влозі. Я вже помила волосся, зараз буду наносити ранковий догляд і трошки приводити себе в порядок. Давайте разом з вами нанесемо ранкові мої кремчики і покажу, що я зараз використовую в ранковому догляді. Перше, давайте нанесемо сьогодні тонер. Тонер у мене Хейміш з матчею. Чесно, не завжди <laughs> використовую вранці тонер, загалом через брак часу, але сьогодні неділя, тому часу, в принципі, достатньо, і я зараз хочу нанести все, як має бути. Тонер, зараз він трошечки вбереться в шкіру і буду наносити вітамін С. Вітамін С я вам показувала в минулому влозі, у мене ось такий від Нідлі. Загалом у мене була невеличка перерва в нанесенні вітаміну С, я попередньо його закінчила наносити десь в кінці літа і зараз знову додала його в свою ранкову рутину. Загалом буду його наносити в ранковий час і дуже люблю вітамін С, тому що він дає таке сяєння шкіри. Нідлі буду пробувати, тобто зараз тільки починаю його тестувати і використовувати, а загалом дуже люблю дію вітаміну С, це якби той продукт, <laughs> результат від якого помітний одразу. Це я використала поки лише кілька разів, ще не бачу прям шаленого результату, хоча от зараз дивлюсь, ніби і відчувається таке сяєння шкіри, можливо, тут через те, що стоїть освітлення, <laughs> можливо, все ж таки починає діяти вітамін С. Він в такому світлому кольорі. Ви знаєте, що якщо вітамін С змінює свій колір і стає темним з таким оранжевим підтоном, то його вже не варто використовувати, тому що він ось окислився. Ось, тому зараз наношу вітамін С. Загалом я вважаю, що найдієвішим доглядом є сироватки і ставлю свій такий вибір на активні сироватки. Загалом тонери, креми в мене такі в основному базові, з базовими функціями, а якісь активні дії я віддаю перевагу сироваткам. Так, сироватку нанесли ось такими вбиваючими рухами, трошки їй допомагаю вібратися в шкіру. І зараз ще нанесу свій крем від Skin 1004. Він у мене, до речі, мені здається, тут майже закінчується, тому хочу повторити крем з керамідами від Нідлі, такий, як в мене був до цього кремчику. Мені той подобався, там така легша текстура, і оскільки зараз йде діло до весни, до літа, то той крем буде ідеально підходити.
Ось, наношу на обличчя крем. Таким чином зволожиться шкіра, таким чином краще будуть лягати косметичні засоби і ще крем під очі додам. Так, де мій крем під очі? Ось тут. Крем під очі Medipeel з пептидами, якісь <laughs> традиційні в мене постійно дуже часто використовую крем під очі від Medipeel з різними серіями пептидів. Дуже тяжко зрозуміти дію крему під очі, ну, в плані забирання зморшок, тому що це ж такий нелегкий процес, і ми не рухаємося назад, ми всі рухаємося вперед, тому зморшки краще попереджувати, ніж прибирати. І я загалом вважаю, що догляд значно впливає на те, як ми виглядаємо, і на швидкість старіння. Догляд я нанесла, зараз я піду сушити волосся і трошки зроблю невеличкий макіяжик. Так, я вже трошки зібралась, привела себе в порядок, зробила невеличкий макіяжик. Я витратила на макіяж 10 хвилин, але мені значно приємніше знаходитись так вдома, навіть нікуди не йти, а просто знаходитись вдома з макіяжем невеличким. Не знаю, у мене так самопочуття якесь класніше, приємніше, я відчуваю себе більш зібраною, не розхлябаною і готова щось там знімати, щось розповідати, навіть якщо ми зараз з вами знімаємо влог. Звичайно, вам приємніше бачити мене <laughs> в такому вигляді, ніж просто десь якимось там хвостиком неохайним, не без макіяжу, трошки блідою. Не скажу, що я себе не приймаю без макіяжу, але не знаю, так яскравіше, так охайніше, так приємніше. Я легко можу просто додати трошки консилеру, трошки рум'ян, підвести брови, і я буду готова. Але якщо я хочу зараз знімати, мені здається, що так просто буде гарніше, так буде приємніша картинка і загалом на камеру так доцільніше виглядати. От, тому волосся класно у мене сьогодні висушилось, прям таке гладеньке, блискуче, і мені дуже подобається. І макіяжик теж подобається. Зараз покажу, що використовувала для того, щоб зробити цей домашній макіяж. Так, тон сьогодні використала ось цей від Bourjois у відтінку 002. Він класний, у мене його залишилось мало. Не знаю, чи буду повторяти, чи знову ж таки буду пробувати щось нове, але він загалом мені подобається. Брови <laughs> оформила моїм олівцем від Catrice і гель для брів від Got2b. Щодо олівця від Eveline, той, що показувала, він дуже швидко закінчився, він в мене вже закінчився і кілька разів ламався стержень. Не знаю, чи це мені так пощастило зі стержнем, чи є в них така особливість. Далі, консилер Lancome сьогодні. Відтінок 115C.
Закріпила все пудрою Paese, не дуже подобається, але зараз використовую. Далі, мій бронзер, він у мене <laughs> єдиний і більше в мене зараз бронзерів нема. Пупа, Desert бронзер і рум'яшки Dior. І що, і все. І на губи нанесла бальзам від Catrice і знову ж таки обвела контур губ олівцем для брів від Catrice. Це такий дует, який робить мої губи прям ідеальними і здається, ніби я в них щось вколола, якщо чесно. От, тут у мене <laughs> залишилось ось на дні, і я використовую пензлик, щоб його дістати, тому що бальзам класний, я вже думала, можливо, не буду повторяти, це моя друга упаковка, вона закінчилась. Поки що я там типу блиск купила, щось там, не пам'ятаю, чи ще щось купляла, зараз блиск від Ламель, але мені здається, що я знову повернусь до цього бальзаму, тому що він ідеальний. Ось такий невеликий набір продуктів треба для того, щоб себе привести в порядок, і реально 10 хвилин для того, щоб створити денний макіяж. І мені так подобається значно більше. Я зараз ще перевдягаюсь і буду продовжувати цей день. Так, я собі заварила другу каву, взяла свій блокнот і хочу зараз попродумувати якісь сценарії, якісь плани по контенту, бо в мене якась насправді творча криза. Я щось роблю і мені не хочеться це робити, тому що в мене очікування не відповідають реальності. Я планую щось одне і я його намагаюся зробити. В мене не виходить це зробити так, як я це хочу. І я розчаровуюсь, і я не знаю, щось треба з цим робити, з чимось надихатись, пропрацьовувати це все. Бо я хочу, щоб моє очікування і реальність не було очікування більше, ніж реальність, а навпаки, не рівне, а навіть і десь ось вище. <laughs> Тому зараз в мене будуть такі творчі думки. Я сьогодні нікуди з дому не йду, бо хотіла познімати, попрацювати над якимись сценаріями, планами і так далі. От, якось так. До речі, сьогодні дуже гарна погода. До речі, сьогодні прям сонячно, жодної хмаринки там на небі немає, дивлюсь на небо. Але морозно. Морозно там мінус 4, мінус 1, і насправді якось вдома дуже холодно відчувається. Не вистачає <laughs> мені моїх батарей. Щось вони треба їх на максимальніше підкрутити, бо реально в той тиждень, коли була весна майже на вулиці, то було класно, а зараз трошки мерзну я вдома. Але, коротше, не відволікаємось на погодні умови, <laughs> робимо якісь творчі думки.
Мені так сподобались оладки минулого тижня, що я вирішила собі знову їх приготувати, тим більше в мене був кефір. На жаль, в мене немає сметани, бо люблю різні млинці зі сметаною, але ось так буду їсти. А за тим рецептом, що показувала у минулому влозі, виходять ось такі класні пухкенькі оладки, тому, якщо що, використовуйте. Я розповідала, скільки яких інгредієнтів в яких кількостях потрібно для них. І вони виходять досить смачненькими, тому зробила собі на обід.
І так, добрий раночок. Я повернулась у влог. Сьогодні понеділок, приїхала на роботу. Сьогодні дуже гарна сонячна погода, але морозно так, що капець. Я перше за рік їхала за кермом в рукавицях, бо руки мерзли. Сьогодні по планах я мушу записатися до стоматолога. Сьогодні по планах я хочу десь все ж таки вийти в обід, випити каву в якійсь кав'ярні, не просто пройтись. І що сьогодні ще по планах? Ввечері спорт. Вчора я зняла рілс і зняла експертний рілс, типу по схемі світла для цього рілса. От, не повністю задоволена собою за вчорашній день, але все ж таки плани мінімум виконала, тому що і це вже взагалі ввечері, бо якийсь день, якщо чесно, просто втрачений. Я не знаю, ні толком не познімала, ні толком нікуди не сходила. Коротше, якесь щось таке. Ладно, зараз буду йти на роботу, а в обід, сподіваюся, що зустрінемось.
Так, до стоматолога я записалась, я молодець. Зараз іду попити кави. Сьогодні капець морозно, <laughs> я вже в шапці, в шарфіку, коротше, замоталась повністю.
Our hearts beat
Так, йду в свою улюблену кафешку, я сподіваюся, що там будуть місця і мені вдасться попити кави.
rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Так, випила я капучино, мені щось не дуже сподобалось взагалі, щось останнім часом ніде не подобається кава. І мені так холодно, ми вже, мабуть, відвикли від цих холодів і морозів, <laughs> що я хочеться закутатись просто ще сильніше. І так, я вже все зробила, помила волосся, прийняла душ, ми повечеряли, я помила посуд. І зараз собі зробила чай. І <laughs> хочу лягти на свій суперзручний диван і повідпочивати. У мене вже тут є мандаринки, зараз собі щось включу на ютубчику, запущу ноут. До речі, зараз 21:40. Створю собі таку затишну атмосферу, вимкну верхнє освітлення, лишиться тільки торшерчики. І прям я зараз так кайфую від ось цього такого затишного вечору вдома, особливо коли на вулиці мороз, коли холодно, вдома під пледиком теплим, з чайочком, ну прям <laughs> те, що треба. І не знаю, щоб десь соватися по вулиці, буде літо, буде весна. А зараз, поки мороз, реально хочеться лягти, вкутатись, попити теплого чайку і насолодитись просто домашнім вечором. Тому зараз тим і буду займатися. Ще є трошки часу до того <laughs> моменту, коли буде пора спати, бо завтра знову ж таки вранці на роботу, але трошки часу є. Ось. Доброго раночку. Я собі сьогодні роблю на сніданок ось такі бутербродики з м'яском, з огірочком і з листям салату.
В нас холодно, <laughs> бо якось все одно так спали і все одно трошки підмерзали. Хотілося навіть грітися один від одного. Так, там видно. Я завжди підігріваю хліб в бутербродниці, типу його трошки підсушую, але зараз мені не хочеться його такого сухого, хочу такого свіжого. От, тому з маселком, з м'яском буде дуже смачно. Тут будуть і овочі, і шинка, і сирочок. Коротше, мені здається, що сніданочок топчик. У мене нове слово з'явилося, як виявляється. Топчик. Сюди трошки покладу салату. Так, поки п'ю водичку. І сюди викладаю вже м'яско. Головне, оце все не погубити, коли буду їсти. <laughs> Бо такий багатошаровий виходить бутерброд. Отак, отак. Сир трошки погано врізався. І отак. Все, бутерброди готові. Зараз ще роблю каву. Все, кава готова, сніданок готовий, і я йду снідати і далі збиратися. Так, я вже приїхала до роботи, як завжди, дофарбувалась в машині, дофарбувала вії і губи. Сьогодні в мене похід до стоматолога. Правда, це буде вже ввечері, десь, не десь, а на 4:30. Тому я сьогодні без обіду, обід свій беру для стоматолога. І в мене в п'ятницю закінчується моя відмова від солодощів. Я протрималась 3 тижні. Ну як 3 тижні, ще мені лишилось 2 дні, сьогодні середа. Середа і четвер, а в п'ятницю можна з'їсти цукерочку до кави. Не скажу, що прям капець як хочеться, але хочеться. Хочеться чуть-чуть. От, зараз буду йти на роботу і що? Ну, потім стоматолог, потім готування їжі, сьогодні тренування в мене. Ось такі справи. Так, що я готую сьогодні їсти? У мене буде паста з курячим фаршем і з грибами. Тут у мене вже смажиться фарш і грибочки я посолила, добре поперчила і додала трошки чесничку. І тут вариться макарони, потім я це все змішаю.
Так, розпарюємося і залью молоком, потім покажу. Так, я вже тут все змішала, макарони, фарш, грибочки, воно тут з водичкою ще протушковується, потім я додам молоко і все разом ще протушкую теж, щоб воно набралось такого молочного вершкового смаку. І в якості салату сьогодні корейська морква, вже готово купила, але без салатів взагалі не уявляю своє харчування, я вже і так звикла до якогось зелені, салату, моркви, буряка, чого-небудь, але на тарілці це має бути. Ну, це, в принципі, і правильно, але без цього не можу вже їсти. В підсумку моя тарілка виглядає ось так. Можливо, трошки завелика порція, можливо, і нормальна, не знаю. Коротше, йду швиденько їсти, поки воно не остило, і відразу приготувала нам на роботу теж. Все смачного. Ми вже повечеряли, зараз прийшла в ванну, хочу прийняти душ. І вже зараз майже 10 година, і час ввечері летить неймовірно швидко. Я прийшла, зробила тренування, приготувала вечерю і вже от майже 10 година. Я вам скажу, що сьогодні зробила таке тренування. Ого-го, у мене вперше за весь час тремтіли руки. Зазвичай в мене тремтять ноги, і тренування на верхню частину тіла дається мені легше, ніж на нижню. Але я думаю, що це від того, що я використовую невелику вагу. І коли я все ж таки зберуся, куплю гантелі з більшу вагу, мені знову ж таки буде тяжче. Але сьогодні, я вам скажу, я так попрацювала <laughs> добре. А я використовувала резинку і була така вправа, ну, так трошки тяжко було. Тому зараз хочу швиденько прийняти гарячий душ і вже лягти на диван, вкритись пледом і відпочивати. Була я в стоматолога, він мені прочистив ясна, було запалення ясен через те, що, ймовірно, попала їжа десь між зубом і яснами і відбулось запалення. Тому він мені прочистив, там має бути ніби все добре, але треба буде ще деяке лікування. Треба буде зробити знімок, але окей, не буду вдаватися <laughs> в подробиці вже цього всього лікування. Але, дівчата, не відкладайте лікування на потім. Хоча і зі стоматологом у мене дуже тісні відносини, я дуже періодично в нього буваю, перевіряю, лікуюсь, але зуби мої, коротше, не найсильніша сторона мого організму. Ось, але сподіваюся, що все буде добре. Зараз приймаю душик і на диван.